Буває таке, що хліб іноді треба довго зберігати, тому ми зробимо з нього сухарі за допомогою мікрохвильовки. Сухарі тривало зберігаються, і, до речі, оці сухарі врятували нам життя нашій родині, тому що ми були п'ятнадцять діб під обстрілами, і це був останній хліб, який у нас був. Як бачите, вже майже рік минув, і він зберігся добре, і можна його їсти. Нам знадобиться ось така миска для мікрохвильовки, дошка, наприклад, така, та ніж, щоб розрізати хліб на шматочки. На дно миски ми будемо класти, по-перше, отаку частину хлібу, щоб воно не пригоріло. Отаким чином ріжемо хліб на шматочки. І оці шматочки оцією стороною ми викладаємо на дно миски, щоб воно не пригорало. Виклали ось так от на дні. Тепер викладаємо інші шматочки. Беремо ось так от, розрізаємо і ось так от кубиками нарізаємо. Ось така у нас вийшла миска, і тепер ми у мікрохвильовку її відправляємо. Закладаємо в мікрохвильову піч та ставимо на п'ять хвилин тридцять секунд. Все, процес пішов. Лишається декілька секунд, аромат стоїть неймовірний. п'ять, чотири, три, два, один, єс! Відкриваємо. І іде пара. Ми трошки секунд тридцять най сухарі побудуть. Вони м'якенькі, вони трошки випустять пару, і мікрохвильовка теж випустить пару. Є десь секунд тридцять. І ставимо знову. І знову ставимо на п'ять тридцять. І чекаємо. От тепер вже все. Сухарі готові. Виймаємо їх з мікрохвильовки. Можна дати їм трошки остигнути. Така краса виходить. Сухарі вже тверді, але треба переложити їх ось у цю миску. До речі, у цій мисці я пробував теж мікрохвильовку, але треба підбирати час, бо вони дуже підгорають всередині. Тому можна відрегулювати, інший час ставити. Сухарі треба перекладати в миску, бо вони поки гарячі, можна їх легко віддерти, тому їх корочкою донизу ми клали. Ну а те, що не вдалося віддерти, просто зальємо водою і відмиємо. Най собі постоїть трошки і відмиємо.
Ммм, смакота, дуже смачно. До речі, сухарі дуже виходять добрі і з житнього хліба, і їх можна зберігати ось так от в пакеті, вони не псуються, якщо немає вологості. І можна покласти навіть у тривожну валізку. Ось така смакота. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, тримаймося!